Вітаю у студії програми «Очі». Про все найголовніше, що трапилося у цей понеділок, 14 листопада, ми розкажемо вам уже за мить. Дітям втіха, комунальникам лихо. У Львові триває снігова блокада. Бійці вчаться бути успішними, атовці – перші випускники школи лідерства.
А тепер УБД таке в мене хороша ідея появилася.
Танцювали танго та гуляли під земелями. Відбувся фестиваль «Ніч у Львові». Впродовж неділі на Львівщині випала місячна норма опадів. Через це рух транспорту як в обласному центрі, так і на трасах ускладнений. Надзвичайники запевняють, більшість машин, які буксують на літній, а інколи й на лисій гумі. Та найбільше проблем спричинили вантажівки. На засіданні обласного координаційного штабу можновладці вирішили тимчасово скеровувати великогабаритний транспорт у місця відстою поблизу кафе або ж заправних станцій. Тим часом знеструмленими внаслідок негоди залишаються до 50 населених пунктів. Виникли проблеми із громадським транспортом. У Львові із 600 маршруток не виїхала половина. На зупинках черги, дороги, хідники не чищені. Схоже, до комунальників зима знову прийшла неочікувано.
Ранок у Львові розпочався не захопленням сніговою красою, а роздратуванням. Опади паралізували місто. Тож, аби доїхати до центру із Санта-Барбари чи Рясного маршруткою, слід було чекати у довжелезній черзі. Не краща ситуація й у центрі міста.
26-та, 35-та, щоб доїхати в центр, нема. А як приїжджає, то вона вже набита повністю. Що то з дитиною залізти, то просто нереально.
Маршрутку довелось чекати приблизно півгодини, що вже не є добре. По-друге, маршрутка їхала не по своєму маршруту.
Великі черги, маршрутки взагалі не їздять. І вчора взагалі так само не їздили, я пішком з роботи йшла додому. І сьогодні так само.
А все тому, що більшість міських маршруток не виїхала з автопідприємств. Зокрема, в компанії перевізника «Фіакр Львів» вранці простоювала половина автобусів. Транспортники виправдовуються, не виїхали, бо дороги не чищені.
Автобуси не могли навіть повернути і виїхати на вулицю, на головну, у Федьковича. Їх зносило до тротуару, їде їх зносить до тротуару, і вони буксують і буксують, і люди виходили, пхали їх і пхали. І от тому і
У ратуші ж невиїзд транспорту розцінили як саботаж з боку перевізників. На думку чиновників, комунальні служби міста цілком готові до зими.
Просто фізично не встигли. Запаси достатні, закуплені, техніка вся, всі 144 одиниці на ходу, всі працюють. Є пріоритети, є міський транспорт, центральні вулиці. Тобто зараз ми продовжуємо всі ці роботи. За вчорашній день десь 600 кубів було використано піску, я думаю, за сьогодні ще десь кубів 400 буде використано.
Натомість роботи комунальників ні водії, ні пішоходи не помітили. Сніг та лід на рейках у Львові паралізував і рух трамваїв, а машини змушені їхати у снігових коліях. Не кращі умови і в пішоходів, бо хідники немов ковзанка.
Нічого не посипаю, слизько, можна розбити голову собі будь-що. Важко.
Непроїзні траси, знеструмлені села. Для чиновників Львівщини несподіваний снігопад обернувся двома звільненнями.
Звільнення керівника Городоцького районного управління дорожнього господарства. І сьогодні є вже відповідна вказівка про звільнення виконуючого обов'язки голови Бродівської районної адміністрації.
Синоптики заспокоюють, сильних снігопадів на Львівщині до кінця тижня більше не буде. Погода поліпшиться, а вихідними прогнозують навіть до плюс 10. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».
Чи говорять у соцмережах сьогодні про щось, окрім снігу, знає Віталій Ковела. Привіт, Віталію.
Вітаю, Ірино. Соцмережі сьогодні в заметіллях, чергах і суцільних заторах. Уявляєш, комунальники ще минулого місяця обіцяли, що сніг не застане їх зненацька, і вони пообіцяли 145 машин для того, аби поприбирати цей сніг. Але, на жаль, сталося не так, як гадалося. Давай я продовжу. Сніг на замовлення Андрія Садового. Так, львів'яни жартують у соцмережах. Після того, як цими вихідними місто замело, користувачі почали публікувати шаржі про наболіле. На фото, яке розповсюдили у Фейсбуці, зображений міський голова Львова, а на світлині надпис «Люблю сніг, в ньому можна заховати сміття». Застрягли. Через негоду на львівському летовищі в неділю скасували 5 авіарейсів. Пасажири в соціальних мережах скаржаться, мовляв, через снігопад їм доводиться спати в холодних терміналах. У Фейсбуці публікують фото, на них видно змучені люди в куртках, шапках, повмощувалися хто де, на лавках та навіть в ігровій зоні для дітей. Водночас керівник аеропорту Тетяна Романовська на своїй сторінці написала: сьогодні усі літаки полетять згідно з розкладом, злітні смуги від заметів розчищали усю ніч. А вони досі чекають. Через вчорашній снігопад сьогодні у Львові містянам доводиться годинами тупцювати на зупинках. Із самого ранку у маршрутку або нереально залізти, або автобусів просто немає. Втім, львів'яни не штовхаються, а чемно шикуються в черги. У Фейсбуці публікують фото. 9 ранку, зупинка на Санта-Барбарі. Сотні людей створили живий ланцюг в очікуванні транспорту. До речі, Ірино, ти пригадуєш, Львів опинявся в подібному сніговому полоні в березні 2013 року.
А з того часу комунальники висновків так і не зробили. На жаль. А ми повертаємося до випуску новин.
П'яні перегони на снігоприбиральній машині. В ніч з суботи на неділю на трасі Київ-Чоп львівські патрульні помітили КрАЗ, водій якого виконував на дорозі небезпечні маневри. Через дивну поведінку кермувальника копи попросили його зупинитися, однак той кинувся навтьоки. Після 15-кілометрових перегонів у напрямку міста Сколе поліцейські таки зупинили автомобіль. Водій не мав при собі жодних документів і був добряче на підпитку. У його крові виявили 0,64 проміле алкоголю. Встигнути у визначений термін час реєстрації для участі у ЗНО 2017 скоротили. Відтепер внести свої дані у базу випускники зможуть з 6 лютого до 17 березня. Саме ж незалежне оцінювання розпочнеться пізніше, ніж торік. Перший тест учні складуть 23 травня, останній – 16 червня. Як і в попередні роки, майбутні абітурієнти зможуть пройти пробне тестування, яке відбудеться 1 та 8 квітня. Реєстрація на нього триватиме впродовж січня. А вже наступного року на вступників чекають нововведення. Зовнішнє незалежне оцінювання повністю замінить державну підсумкову атестацію. У формі тесту учні складуть три шкільні іспити: українську мову, другий обиратимуть з-поміж історії або математики, третій – із 12 запропонованих предметів.
Якщо у 200-бальній шкалі у нас є поріг 100, це мінімум, який встановлюється щороку з кожного предмету, і ті, хто отримали умовно менше, результату не отримують, написано, буде писати в додатку без результату, то у 12-бальній шкалі всі отримують результат 1 або 2 або 3.
Що недавно тримали зброю, а вже нині конкуренти бізнесмена. 15 учасників бойових дій стали першими випускниками школи лідерства. Тонкощі ведення переговорів, підбору персоналу, особливості результативної піар-кампанії та навіть джерела стартового капіталу. Це все в деталях учасники АТО вивчали декілька місяців, аби розпочати власну справу. Ділились досвідом найкращі столичні фахівці та експерти зі Львова. Надихали колег й бійці, яким уже вдалося втілити свої підприємницькі задуми. Про бізнес-ідеї захисників України та їхню реалізацію далі у сюжеті.
Ще одне депо поблизу вулиці Вітовського, втім не для трамваїв. Демобілізований учасник АТО Артур відкрив паб. Ідея започаткувати власний бізнес зародилася на передовій. Як тільки приїхав додому, до попереднього життя повертатися не захотів, тож вирішив одразу взятися за власну справу.
Приміщення сам шукав, аналізувати допомагали друзі, там, отак. Що. Ну, в основному тут робота вся своїми руками була зроблена. Додаткові робочі місця і от Хотілося якусь лепту в розвиток держави.
Від аналізу ринку до розробки дизайну. Фактично усе колишній боєць 128-ї бригади продумав сам. З інтер'єром допомагали друзі, за консультаціями звертався до Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій.
Креслення, от іменно всякі трамвайні, все, що пов'язує депо. Ну, шукали довго, що тут мучились, вибирали.
В кого ж чимало бізнес-ідей, комусь потрібно налагодити вже втілену схему, хтось просто захотів надихнутися. 15 учасників бойових дій стали випускниками першої школи лідерства. Ази управління командою, мистецтво комунікацій, вміння вести переговори. Усе, що потрібно для відкриття власної справи, бійців навчили за декілька місяців. Демобілізований пан Юрій після передової у рідному місті планує допомагати колегам, має декілька бізнес-ідей.
База відпочинку для учасників бойових дій. Ми зараз якраз на тому етапі, що вже її будемо починати реалізувати ті процедури юридичні оформлення її, де будуть учасники бойових дій зі своїми сім'ями реабілітовуватися, проводити тренінги, навчання.
А от в планах Тараса інтернет-продажі. Та аби реалізувати свій задум, планує ще й написати грантовий проект, хоче отримати стартовий капітал.
Не обов'язково бути Дональдом Трампом чи його сином, чи внуком для того, щоб отримати фінансування. Є досить багато програм, які надають під невеликі відсотки, чи грантові програми, які дають можливість фінансувати власну справу.
Результатами першого випуску школи лідерства тренери задоволені. Розповідають, викладалися на повну. Цього тепер очікують від своїх учнів. Сподіваються, що вже наступного року знову зустрінуться, аби вже поділитися успіхами.
Все залежить насправді від хлопців, да? Тому що ми даємо базу, але ми не даємо цю пігулку, як кажуть, від майбутнього щастя, тому що щастя залежить безпосередньо від кожного учасника.
Проект реалізували за підтримки посольства США в Україні. У Львові його пропілотували. Набирають групу вже в столиці та у Дніпрі. Олена Ровенчук, Тетяна Дія, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Вихідними місто Лева розважало містян та туристів не лише погодою, але й низкою атракцій. Адже із заходом сонця двері музеїв, картинних галерей, підземель та потаємних закутків величних храмів відчинилися для кожного в рамках проекту «Ніч у Львові».
Впродовж такого сніжного вечора свічка – це не лише світло, але й тепло. А щоб зігріти своїх гостей, львівська свічкова мануфактура запалила більше ніж 1,5 тонни вирізьблених з парафіну пазлів. На виготовлення скульптури майстрам знадобився тиждень. Проте воно цього вартує, розповідають організатори фестивалю. Адже участь у проєкті «Ніч у Львові» беруть вже втретє. І з кожним разом дивувати повинні все більше.
Перший рік це скульптори вирізблювали 5 веж зі свічок львівських. Минулого року ми малювали Парафіном і воском картини. Цього року ми вирішили зробити пазл в кольорах логотипу Львова.
Проте на свічки пропонували не лише дивитися, але й виготовляти. Серед дорослих охочих пройти майстер-клас і двоє дітлахів пані Ірини.
З тою свічкою вже потім, як трошки прихопило її, тобто вона чуть побіліла, кладемо в холодильник, щоб вона застила всередині. От. Все, молодчинка.
Вони беруть участь від початку до кінця в процесі, своїми руками створюють свічку. Ну і якась буде трошки різноманітність між планшетами, між інтернетами.
Запалювали цього разу не лише свічки, але й танцмайданчик. Гарячі па аргентинського танго витримував паркет палацу Потоцьких. Спільний проект струнного квартету «Едванс Квартет» та школи танго Баріо де Палармо подарував глядачам незабутні враження та навики аргентинського танго. А ще танцівники запевнили, наступного року покажуть дещо грандіозніше.
У нас є задумка поставити спектакль, тобто повноцінний танго-спектакль, де вже буде не дві танцюючих пари, де вже буде пар 5-6, вже декорації будуть, так само оформлення, все, співачка буде. Крім рухів вперед і назад, у нас ще є в танго повороти. Як ми їх робимо? Крок, поворот, крок, поворот.
Завжди хотілося спробувати танцювати аргентинське танго.
Здійснює мрію.
Для шанувальників гострих відчуттів, а ще темних та запилених приміщень, організатори ночі у Львові підготували відповідні атракції. Під тоннами кам'яних плит у найглибшій точці підземелля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла екскурсовод розповідає історію ордену єзуїтів та лякає легендами про таємничі поховання.
Це є крипти, тобто місце для поховання, відповідно, знову ж таки, зліва і справа від вас, коли сховали людей. В першу чергу самих єзуїтів, в другу чергу людей, які якось відзначилися в історії.
Знали, що таке заховане, але так було цікаво, що прийшли.
Незважаючи на те, що 12-та ніч у Львові лише вчора закінчилася, організатори та учасники проекту уже думають над тим, чим дивуватимуть на 13-й, яка відбудеться вже за півроку у липні 2017-го. Юлія Ванкевич, Антон Лакіза, програма «Очі».
Таким цей день побачили наші журналісти. А в мене на цьому все. Я з вами прощаюся. Лише нагадаю, якщо бажаєте стати героями наших сюжетів, звертайтесь на безкоштовну гарячу лінію. Побачимось!